Попри війну та щоденні виклики, у Харкові продовжують підтримувати відкритий діалог між владою та містянами. Міський голова Ігор Терехов особисто проводить прийоми громадян, вислуховує їхні звернення та допомагає у вирішенні нагальних питань. Цього разу у Немишлянському районі було розглянуто 15 заяв від харків'ян. Більшість звернень стосувалися житлових проблем. Хтось постраждав від ворожих обстрілів, а дехто взагалі втратив рідну домівку і нині шукає прихисток у місті. Люди кажуть, що такі зустрічі дають їм впевненість. Їхню проблему не залишать без уваги.
Такі прийоми дуже важливі, тому що особиста комунікація з мером – це безпосередньо те, що нам потрібно, бо нам більше ні з ким контактувати, щоб нам допомагали, щоб ми могли розповідати всі свої проблеми. І це дуже важливо, бо якщо в мене якісь проблеми, і я знаю, що я можу звернутися, написати особисте звернення, і ось мені організували такий прийом особистий, що я можу прийти, розповісти. Я знаю, що він завжди допоможе харків'янам. Місто у нас живе, ми знаємо, що харків'яни залишаються в місті, вони повертаються в місто. Ось моя проблема особисто з житлом, і я знаю, що я звернулася до Ігоря Олександровича, і він мені завжди допоможе вирішити мої питання. І ну, це наш мер. Я люблю Харків, бо це моє рідне місто, я тут народилася, і я виїздила на Західну Україну, але це все не те. Харків є Харків.
Я взагалі вражена, як Харків переживає ці складні часи, бо навіть зараз, коли ми зранку прямуємо до роботи, я бачу, що автомобілів дуже багато. Навіть попри усі складності, мабуть, десь 80% від попередньої кількості. І я справді вражена, наскільки наше місто залишається комфортним для життя. Всі комунальні служби працюють, навіть мій тато, він ще на днях вийшов на пенсію, він віддав 30 років комуничестводу. І я знаю зсередини, як воно все працює, і мене справді вражає, що це можна організувати в такі складні часи. Я Харків обожнюю, я була в багатьох містах України і в багатьох містах Європи, і Харків не облишала ні на день навіть з 22 лютого, <laughs> з 24 лютого 22 року. Люблю за те, що це комфортне місто, не надто заполонене, але багато людей, люди працьовиті, великі проспекти, дуже чисто, парки, різні послуги для дітей. Це надзвичайно комфортне для життя місто.
Ми дуже вдячні нашому меру. Він дуже багато робить для нас, навіть в ті важкі часи, коли ніхто не вирішував, за зверненням все вирішувалося, ну, практично за одну добу. У нас був приліт, нам одразу закрили вікна, нам одразу поставили міні-котельню, нам багато питань вирішує тільки він. Тому звернулись знов до нього для того, щоб він нам Допоміг вирішенні нашого питання. Він наш, і це всі бачать і серед ночі, і серед дня. Він зразу на місцях прильотів. Я звернулася за нашим питанням тиждень тому. І дуже сподіваюся, що вже в наступному тижні наше питання вирішиться, бо все так і стається, коли ми до нього звертаємося. Я дуже люблю Харків за те, що воно саме лучше місто, саме чисте, саме красиве. Хто б до нас не приїжджав, всі кажуть, що всі дивуються і не вірять, що у нас такі жахи проходять, бо по місту це не видно. Ігор Терехов – це людина, яка дуже вболіває за наше місто. І не тільки за місто, а й зокрема за кожну людину. Він чує кожну людину. Він відкликається на такі потреби, як сьогодні. Я чую і бачу, що тут вирішується проблема окремої сім'ї, окремої людини. Не тільки якихось колективів, а також і окремої людини. Це дуже важливо, бо людина – це її родичі, її друзі, і багато хто від цього залежить.
Під час спілкування мера з харків'янами були присутні представники міської адміністрації, департаментів, міськради та комунальних підприємств. Усі звернення мешканців Немишлянського району взяли в роботу. Очільник міста доручив якнайшвидше опрацювати питання, що порушували люди, та знайти можливі шляхи їх вирішення. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.